От візьмете комерцію, дивіться, що тут, наприклад, залишиться зробити. Тільки косметичний ремонт. Електрика розведена, щитова. Є електрика, є пошпакльовані стіни. Зроблена підлога, залишається тільки косметика під ваш стиль, під ваш бізнес. Собі приходите, робите, практично всі чорнові роботи зроблені. Ось це комерційне приміщення з газом, знаходиться в цоколі будинку багатоповерхового. Розведена тепла підлога, електрика, сантехніка, це санвузол, одне таке приміщення. Вона має окремий вхід. Поруч знаходиться житловий сектор, багато людей. Зараз я покажу вам. Так, окремий вхід розділено на дві кімнати. Ось в такому будинку знаходиться комерційне приміщення. Розділене на дві частини, два окремих входи. Як варіанти, це можуть бути, наприклад, дві квартири. Одна смарт, одна однушка. Або для двох бізнесів можна здавати. Я думаю, що доларів 500 з оренди ви можете спокійно мати за таких два приміщення. Хай 400-500, щоб не бути сильно громким. Тому, якщо вас це цікавить, напишіть ви нам, подзвоніть, я вам його обов'язково покажу. Знаходимося в Гостомелі, вулиця Вереснева, 22. Тому телефонуйте.